Овруцька громада – одна з тих, що найбільше постраждали у Житомирській області. За час повномасштабного вторгнення тут було понад сімдесят ударів російськими ракетами. Незважаючи на це, Овруччина не лише ліквідовує наслідки авіаударів, а й розвивається та розбудовується. У цьому переконався і народний депутат України Арсеній Пушкаренко під час свого візиту до громади. Першим пунктом стала церква, яка будується.
Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми швидше її добудуємо, і храм Православної церкви України буде мати сьогодні вже домівку тут і буде мати можливість людям де збиратися і молитися.
У рамках візиту народний обранець нагородив подяками освітян громади, адже саме ці люди навчають дітей та роблять усе, аби вони якомога менше згадували про війну.
Ми дуже дякуємо Арсенію Михайловичу, ми дуже дякуємо Івану Ярославовичу за те, що наша громада найкраща, я думаю, не тільки на Житомирщині. За те, що ви робите все можливе і неможливе для нас, для наших дітей, для того, щоб наші діти зростали по можливості у мирі.
Зустріч відбулася в Овруцькому дитячому садочку, будівництво якого профінансувала Естонська республіка. Цей освітній заклад є першим об'єктом відбудови Житомирщини, яку Естонія взяла під свій патронат. Дитсадок відкрили на початку літа, і нині його відвідують вісімдесят діток. Та невдовзі їхня кількість збільшиться удвічі, адже вже у грудні планується відкриття другої черги садочка. Також естонські освітяни діляться з українськими колегами своїм досвідом.
Естонські експерти Ес Те Де Ве, вони мали можливість відвідати Овруцьку громаду, були у нас, відібрали команду, яка була у відрядженні в Естонії, пройшла навчання. Зараз така сама команда готується, і така команда знову вийде в місто Таллін, де у сімнадцятих-дев'ятнадцятих числах грудня місяця пройде навчання для того, щоб вже друга черга з першого січня слідуючого року могла повноцінно запрацювати як комплекс весь наш садочок.
Подяки отримали і рятувальники, які, ризикуючи власними життями, рятують інших. Серед таких і Олександр Матін. Чоловік зізнається, давати коментар журналістам для нього важче, ніж робити свою роботу, адже там працює надійна команда.
Рятувальники перебудували своє, свою діяльність на допомогу громадянам України, займалися розборами завалів, також ну, займалися ліквідацією наслідків авіаударів, проводили нетехнічне обстеження, тобто тих елементів боєприпасів, які Російська Федерація яка скидала на місто або на лісосмуги. Ми будемо працювати, будемо робити те саме, що й робили, допомагати людям.
Не залишили без нагород і аграріїв Овруччини, адже саме їхні підприємства сьогодні є однією з основ економіки України. Незважаючи на те, що одна з форм боротьби Росії проти України – створення продовольчої кризи, аграрії продовжують свою працю і тим самим наповнюють наш бюджет.
Були прильоти у нас по території, на території до сільського господарства теж був прильот.
Довелося трошки зменшувати поголів'я. Технології в нас не європейські поки технології. Так, зараз ми вже переходимо, до речі, до цього вже все на автоматизацію. В такому плані, то вже не стільки людей потрібно для того, щоб це, цю всю роботу робити. Зараз поки починаємо знову все нарощувати, нарощувати для того, щоб розвиватися можна було.
У рамках візиту Арсеній Пушкаренко також зустрівся з представниками ветеранських та громадських організацій.
Хлопці повертаються рано чи пізно, і, звичайно, важливо, що їх чекає на місцях, важлива підтримка. І я сьогодні дякую тим організаціям, які опікуються, відстоюють права, інтереси, пільги наших, чи то герої Чорнобиля, чи то герої АТО ООС, сьогодні вже широкомасштабного вторгнення. Я дякую цим організаціям за їхню також щоденну працю і відстоювання інтересів наших героїв, наших ветеранів різних, на жаль, трагічних сторінок нашої держави.
Насамкінець відбулася зустріч з керівництвом одного з медзакладів громади. Найближчим часом тут планують відкрити модульний реабілітаційний центр для військових, де займатимуться протезуванням верхніх кінцівок. Для надання якісної допомоги нашим захисникам вже відібрали спеціалістів.
Спеціалістів буде кейс-менеджер, психолог, фізичний терапевт, ерготерапевт, ну і лікар з фізичної реабілітації. Наші лікарі будуть, весь, вся команда будуть проходити навчання.
Овруч – одне з перших невеликих міст, яке будує подібне відділення. Усе для того, аби воїни могли отримати якісні медичні послуги з фізичної та психологічної реабілітації.